Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про сторітелінг по структурі «Шлях героя». По цій структурі ми можемо розповідати про себе в сторіс, в Instagram, і потім зберігати віконечко актуального. Ми можемо писати пост про себе, а також ми можемо оформлювати сайт-візитку або статтю знайомства для наших клієнтів. Взагалі, по цій структурі можна розповідати будь-яку історію і завершувати будь-якою цільовою дією. Про важливість вміння розповідати історії ми говорили вже багато разів в попередніх уроках, і зараз ми не будемо на цьому зупинятися, а саме поговоримо про структуру сторітелінгу з 8 етапів. У себе на екрані ви бачите таку схему з основними етапами. Перше – це звичайний світ, коли ми показуємо те, з чого все починалося. Починалася наша історія. Другий етап – це поклик, це те, що спіткало героя все поміняти. Третя частина – це початок шляху, до яких наступних дій призвів наш поклик. Наступний етап, четвертий – випробування, це те, з чим довелося стикнутися нашому герою на шляху, тобто нам. Наступний етап – це переламний момент, це п'ятий етап, це те, яким чином подолали ці випробування, що кардинально змінилося в нашому житті. Шостий етап – це нагорода, що отримали від такої трансформації на цьому шляху. Сьомий етап – відродження. Тепер все стало по-іншому, ви нова людина. Тобто ті обставини, про які ми розповідали в історії, вони якось на вас вплинули, в принципі, як і будь-які обставини в нашому житті, і ми змінилися. І завершувальний етап – це повернення, восьмий етап, етап заклику до дії нашого слухача. Тобто презентація вже сформованого нами оферу, тобто пропозиції. Ми можемо тут закликати до, в принципі, будь-якого, навіть там поставити якусь реакцію, записатися до нас на консультацію, або ми хочемо продати наш курс. З чого ж почати взагалі написання історії по такій структурі? Ну, починаємо ми, звичайно, з кінця. Чого я хочу досягнути цією історією? Навіщо я її розповідаю людям? Щоби що? Наприклад, я хочу запросити людей на свою безкоштовну консультацію або на якусь подію, до якої я готуюся, або хочу запросити на свій курс.
Розуміння, кого я буду кликати, є, болі аудиторії мені теж вже відомі, офер з рішеннями, які я дам на цій консультації, заході або курсу, у мене також вже є. Ці всі моменти ми закрили в попередніх уроках, тобто, коли ми підходимо до історії, ми чітко розуміємо, кому ми будемо розповідати, на які больові точки ми будемо давити в цій історії, вибачте за те, що так грубо може прозвучати. І, звичайно, ми розуміємо, як ми будемо підводити, до якого конкретного оферу ми будемо підводити цю людину. Тож, давайте вже перейдемо до прикладів, адже на прикладах краще засвоюється. Приклад я зробила, звичайно, на своїй ніші. І уявімо, що я буду продавати свій курс, я проєкт, який ви зараз проходите. Я думаю, що вам буде корисно саме такий сторітелінг послухати, бо ви можете одразу відчути, чи ця історія якось з вами поєднується і викликає якусь емоцію. Ну що ж, поїхали. Перший етап – звичайний світ. Що я можу тут написати? Хтось не вірить в психосоматику, але я живий приклад того, як екзема розвернула моє життя на 180 градусів. Я звикла, що ця хвороба дає мені сигнал, коли я рухаюсь не туди. І рік тому при новому загостренні мені довелося зробити паузу. А що я взагалі роблю? Працюю 24/7, продюсуючи експертів, упаковую їх навчальні програми, живу від запуска до запуску, не маю стабільності в прибутку і не відчуваю своєї повної реалізації. Тобто я зараз на цьому етапі я людей просто занурюю в якусь історію, яка наче не пов'язана з моїм курсом, але я хочу викликати у них емоцію про там хворобу, про те, що саме вона заставила мене зупинитися. І таким чином я намагаюся знайти точки дотику зі своєю аудиторією, такі точки дотику, які наче не пов'язані з моєю навчальною програмою. Але дивимося далі. Наступний етап я переходжу до поклику, що мене спонукало до якихось нових дій. Такою була моя реальність. З ролі зірки, душі компанії, дівчини, яка може вести за собою сотні людей, я загрузла в ролі сірого кардинала, який робить все для клієнта і нічого не робить для себе. Тут я намагаюся Уловити оцей зв'язок з аудиторією, бо я знаю чітко свою аудиторію, я знаю, що багато хто проходив те ж саме, коли повністю занурювалися в роботу, не приділяючи увагу тому, а що насправді хочу я. На жаль, ми всі опинилися в таких обставинах, де нам треба було виживати, і ми багато працювали, і забуваючи про те, чого ми насправді хочемо. І тому на цьому етапі поклику я намагаюся знаходити точки дотику зі своєю аудиторією на фоні того, що ми забуваємо, хто ми є і яке наше справжнє покликання. Переходимо до наступного етапу – початок мого шляху. З чого ж все починалося? Як виявилося, швидко перейти від ролі до ролі непроста задача. Я боялася, що якщо перемкнуся на продюсування себе, то втрачу клієнтів, не буде грошей, а раптом у мене нічого не вийде. Але я прийняла рішення дати собі 2 місяці на спроби просувати себе і створювати свої продукти. Відмовила більшості клієнтів в продюсуванні і зайнялася розробкою стратегії для себе. Ось тепер я відчувала себе власницею стартапа під назвою «Я проєкт». Вже в перший місяць мій ентузіазм стикнувся з реаліями. Що на цьому етапі я хочу зробити? Звичайно, оці болі і страхи, які має моя аудиторія. Якщо я перемкнусь на свій я-проєкт, можливо, я там втрачу. А що, якщо у мене стане менше клієнтів? А що, якщо я буду менше заробляти? І тут, знаючи ці страхи, які і я також проходила, і проходять мої потенційні клієнти, я можу на цьому фоні, в цій історії, в цій частинці історії, я можу з ними знайти ще додаткові точки дотику. Переходимо до наступного етапу, четвертого випробування. В історії ми повинні вести слухача по такій емоційній кривій, коли наче все добре, потім знову якісь проблеми, які треба вирішувати, і потім знову вгору. Таким чином ми можемо отримувати увагу, і людям цікаво спостерігати за такою історією, де не все рівно, все просто, а насправді є у нашого персонажа складнощі, які він долає. Тож, етап випробування. Час йшов, а очікуваного прибутку не було від мого я-проєкту. Я бачила, що попередні місяці, працюючи продюсером, моя ЗП була вищою, а тепер я просіла в доході. Я більше вкладала, аніж отримувала.
Тоді мені треба було приймати нове рішення. Повернутися до старого, взяти 2-3 клієнтів на продюсування і не морочити голову зі своїми продуктами, чи продовжити йти до своєї мети. Переглянувши стратегію і подумати, як оптимізувати і прискорити всі процеси. Обрати перший варіант для мене – це здатися, при тому швидко. Тому я пішла ва-банк. Пауза. <laughs> Пауза, інтрига. Переходимо до наступного етапу на моменті інтриги. Переходимо до переломного моменту. Кажуть, що життя любить переможців. Тому я розписала всі 10 стратегій для свого просування, знаючи, що щось та й спрацює. Весь час я працювала з коучем, бо без підтримки важко. Тим паче на етапі, коли ти хочеш швидше прийти до мети і зрости в доході. Інструментів з маркетингу у мене навалом, але без людей, які в тебе вірять, ці трансформації ніяк не обійтись. Бо можна легко сказати, то не моє. Чого мені лізти зі своїм я-проєктом в люди, коли вже і так шалена конкуренція на ринку? Нащо мені та боротьба і прорив? І так нормально сиділа і заробляла, роблячи тільки для інших. І відповідальність розділялася, а не все на мені. Мене колбасило 2 місяці. Все йшло дуже туго, допоки. На цьому етапі, бачите, в переломному моменті я хочу зазначити, що мені було дуже важко, але мене рятувала підтримка. І дуже важливо, коли є люди, які в тебе вірять і які тобі допомагають. Тут я вже закидую удочку про нашу особливість нашої програми. Це от якраз підтримка і такий, скажімо так, мамський вайб <laughs> в нашій програмі, коли ми всі один за одного вболіваємо. І тут я про це і кажу, що важливий переломний момент для мене був, коли я не бачила результату, але зі мною був коуч, який мені допомагав, і тому я продовжувала рухатися далі. Що ж яка нагорода у мене була за мою цю витримку, за моє терпіння і наполегливу працю? Допоки не завершився етап підготовки. Тобто там я зупинилася знову, да, зробила таку невеличку інтригу. Мене колбасило 2 місяці, все йшло дуже туго, допоки не завершився етап підготовки. Для того, щоб продавати свої продукти, мені просто потрібен був час. І коли все було упаковано, розкладено по поличках, я запустила рекламу і горшочок заварив.
Мої продукти, стартери придбало більше 300 людей. Я запустила 2 потоки свого наставництва в оновленому форматі. Розширила команду, набрала плюс 2000 нової аудиторії, зробила свій телеграм-канал на майже 700 людей, стала учасницею бізнес-клубу, нетворкінги, нові пропозиції. На мене перестали дивитися як на сірого кардинала. Тобто є нагорода за мої, скажімо так, <laughs> страждання. І ця нагорода, вона показує про те, що я досягнула якихось успіхів, і я малюю людям через свою історію картинку того, що може бути у них. У когось поки що немає курсу, він тільки планує, але я зазначаю, що у мене вже є, я його вже зробила і вже 300 людей пройшли ці навчання, у мене вже є там збільшення аудиторії, у мене вже є додатковий канал комунікації. Тобто, по факту, за 2 місяці я упакувала себе вже як експерта і досягла якихось результатів, які, можливо, моя аудиторія ще поки планує досягнути, і, відповідно, вони можуть до мене за цим звернутися. Знову ж таки, удочка на продаж моєї програми. Наступний етап – це відродження. Тепер я відчула своє нове позиціонування. Я експерт. Тепер не я кручусь довкола своїх клієнтів як найманий працівник, а навпаки, всі події крутяться довкола мене. Тобто продовжую малювати оцю картину успіху, скажімо так, класного життя, коли тепер ти в центрі уваги. І все, що я роблю, складається в скарбничку майбутніх звершень. Я посадила зернятко, поливала, і тепер воно проросло і починає давати свої плоди. Я відчуваю, що тепер інвестую свій час з розумом, інвестую його в себе. І саме це я хотіла відчути. Я зробила прорив в своєму бізнесі під назвою «Я проєкт». Так, мені було важко і незрозуміло, страшно, що все провалиться. Але я не відступалася, адже займалася найважливішим проєктом в своєму житті. Така мотиваційна промова для того, щоб надихнути інших, теж займатися своїм я-проєктом і пам'ятати, що найкраща інвестиція – це інвестиція свого часу в себе. Восьмий етап, завершальний – це повернення. Якщо ви хочете побудувати прибутковий бізнес на своєму я-проєкті, розвивати свій особистий бренд, отримувати партнерські пропозиції, створювати неймовірні продукти, про які будуть говорити всі, я хочу дати тобі повну стратегію, підтримку і допомогти з розвитком і прибутком твого я-проєкту в моїй програмі. Заповнюй анкету на сайті і чекай дзвінка.
Це завершується call to action. Цей сторітелінг можна скорочувати, можна його розтягувати на декілька днів в своєму Instagram. Це нормальна історія. І, звичайно, що коли ми робимо перерви, ми повинні людину ввести в контекст того, що ми розповідаємо. І взагалі сторітелінг – це доволі творчий процес. Звичайно, ми наповнюємо цей текст далі, коли у нас є вже сценарій, і ми переходимо до публікації, ми можемо наповнювати цей текст якимись опитуваннями, якимись стікерами з реакціями, щоб люди реагували, щоб люди підтримували. Ми можемо почати з того, що ми хочемо поділитися своєю там інтимною, скажімо так, історією, і дуже розраховую на вашу підтримку, адже для мене це дуже важливо. Для цього сторітелінгу я взяла історію зі свого життя, але я цю історію виклала по структурі, тобто не було якихось придуманих фактів. Звичайно, що далі, після цього сторітелінгу, я можу продовжувати розповідати про свою програму більш докладно, розказувати про соціальні докази, показати відгуки про те, як у нас в програмі тут все влаштовано, показати структуру, методологію, тобто багато різноманітного матеріалу, який ще додатково розкриває цінність мого продукту. Але найважливіше – це на старті зачепити увагу людей і утримувати її на протязі всього сторітелінгу. І якраз в цьому нам по факту і допомагає ось така структура. Також ми сторітелінг можемо зберегти в віконечко актуального і потім на цей сторітелінг переводити людей. Ви набираєте нову аудиторію, щоб заново не розповідати одну і ту саму історію. Ви можете просто людей направляти в це віконечко актуального, казати, що тут я зберегла історію про свій шлях до мого продукту. І таким чином ще раз аудиторії нагадувати про свою унікальну історію. Це взагалі-то один з форматів самопрезентації. Хочу вас закликати, спробувати, поекспериментувати і продовжувати прокачувати навичку в написанні сторітелінгів, в розповідях історії. Тому практикуйте, у вас інструментів вже дуже-дуже багато, ви можете обирати. І я вам бажаю гарних, крутих сторітелінгів.